Привіт! Замислювалися коли-небудь про те, що відбувається всередині нас просто зараз, у цю саму секунду? Ми поговоримо про щось, що ми робимо постійно, але майже ніколи не помічаємо. Про дивовижний безперервну подорож, що зветься диханням.
І от одразу ж питання на засипку. Ну, дивіться, без їжі можна прожити тижні, без води – кілька днів. А от без повітря – лічені хвилини. Чому так? Саме це питання і показує, наскільки, ну, просто критично важливою є система, про яку ми сьогодні говоримо.
І ця система, вона ж не зупиняється ні на мить. Просто погляньте на цю цифру. 8 мільйонів. Це ж приблизно стільки разів ми вдихаємо і видихаємо щороку. Уявляєте? З моменту народження і до самого кінця. Жодних вихідних, жодних відпусток.
Гаразд, перш ніж ми почнемо нашу подорож слідом за одним вдихом, давайте розберемося, а що ж таке дихання по суті? Отже, наш перший розділ – безперервний процес.
Так, якщо по-простому, дихання – це не просто вдих-видих. Це, по суті, служба доставки. Вона привозить кисень до кожної, абсолютно кожної клітинки нашого тіла і забирає сміття, вуглекислий газ. І знаєте, що найважливіше? Саме цей обмін дозволяє нашим клітинам отримувати енергію з їжі. Без цього, ну, ніякого палнива, ніякого життя.
Окей, з теорією розібралися. А тепер найцікавіше – практика. Подивимось, як це все працює. Розділ другий «Подорож починається». Зараз ми буквально простежимо шлях одного єдиного вдиху від самого початку і до самого кінця.
І так, старт. Наша подорож починається з верхніх дихальних шляхів. Перший на черзі – ніс. Це не просто орган, це справжнісінький розумний фільтр. Він і зігріє, і зволожить, і очистить повітря. Далі глотка, таке собі перехрестя доріг. Потім повітря проскакує в гортань, це наш і голосовий апарат, і водночас охоронець. І нарешті трахея – це вже головна магістраль, що веде прямісінько до легень.
І ось ми наближаємося до кульмінації. Третій розділ – усередині легень. Треба одразу сказати, легені – це зовсім не два прості мішки з повітрям. Ні, це щось набагато складніше. Уявіть собі дерево, тільки перевернуте. Оце воно.
Отже, стовбур нашого дерева, трахея, всередині розгалужується на товстіші гілки – це бронхи. Потім ці бронхи діляться на ще менші і менші гілочки – бронхіоли. І так далі, доки не утвориться ціла густа крона з найтонших гілочок.
І от на самих кінчиках цих най-найтонших гілочок є крихітні повітряні мішечки. Називаються вони альвеоли. Запам'ятайте цю назву, бо саме тут і відбувається вся магія.
Магія, так? А тепер про масштаби цієї магії. Скільки ж цих альвеол? Просто гляньте на число – 700 мільйонів приблизно. Це ж ціла армія мікроскопічних станцій газообміну, що працюють одночасно.
Але і це ще не все. Готові? Якщо взяти всі ці 700 мільйонів альвеол і розкласти їх на площині, то їхня загальна площа буде у 50 разів більшою за площу шкіри всього тіла. Просто уявіть. Це ж величезне поле всередині нас, створене лише для одного – максимально ефективно вбирати кисень.
А, до речі, є такий цікавий нюанс. Легені, вони не однакові. Права легеня трохи більша за ліву. Здавалося б, чому? А все просто. Треба ж було десь розмістити серце. От природа і посунула ліву легеню, щоб звільнити для нього місце. Все продумано, до найменших дрібниць.
Ми вже говорили про великі числа, але давайте зануримося в них ще глибше. Четвертий розділ у цифрах. Подивимось, яка ж насправді потужність у цієї системи.
І почнемо з чхання. Здавалось би, буденна річ, але швидкість повітря, коли ми чхаємо, може досягати тисячі кілометрів на годину. Це ж швидкість літака. Ось такий у нас вбудований реактивний двигун для самоочищення.
Далі. Щодня, кожен божий день, легені перекачують через себе близько 10 тисяч літрів повітря. Щоб було зрозуміліше, це як об'єм середньої такої кімнати. І вся ця колосальна робота на повному автоматі.
А на що здатна людина на межі своїх можливостей? Світовий рекорд із затримки дихання – 22,5 хвилини. Просто спробуйте усвідомити цю цифру. Це показує, який неймовірний потенціал прихований в нашій дихальній системі, якщо її тренувати.
Усе це, звісно, вражає. Але виникає логічне питання. А як же нам про всю цю складну систему дбати? Про це наш фінальний, п'ятий розділ «Дихайте розумніше».
І тут є один, здавалося б, простий, але насправді надзвичайно важливий вибір – дихати носом чи ротом. Коли ми дихаємо носом, повітря проходить повну підготовку, фільтрується, зігрівається, зволожується. Це такий собі віп-вхід. А от дихання ротом – це як зайти з чорного ходу. Повітря потрапляє всередину як є – холодне, сухе, з усім пилом. І легені від цього, м'яко кажучи, не в захваті.
Отже, що можна взяти собі на замітку? Все доволі просто. По-перше, намагатися дихати носом. По-друге, більше рухатися, займатися спортом – це чудово тренує легені. По-третє, дбати про чисте повітря. І, звісно ж, по можливості уникати всяких забруднювачів. Це прості правила, але вони справді працюють.
Виходить, що ті самі 8 мільйонів вдихів на рік – це не просто цифра, це ціла історія про виживання, про енергію, про життя. І після всього, що ми сьогодні обговорили, виникає таке філософське питання. А яку історію розповість наш наступний вдих?